Вперше побачив свою шестимісячну доньку вже після полону. Історія прикордонника, який захищав Маріуполь. Вчаться зупиняти кровотечу на кубиках з балістичного гелю, який по своїй структурі імітує тканини людини, на курсах домедичної допомоги під час війни. Одещину відвідали представники країн, які фінансують програму «Grain from Ukraine», аби перевірити її роботу.
Ну, я бусечка маленька.
Війна застала родину прикордонника на псевдо Чілі в Маріуполі. Тоді дружина захисника Аліна була на сьомому місяці вагітності. 25 лютого вона виїхала, а Микола залишився обороняти місто.
Починаючи вже з 2 березня, в нас була інформація про те, що ми знаходимося в оточенні, і в подальшому вони це оточення нарощували, захоплювали по одному, по дві будівлі в день і потрошки просувалися до наших позицій на заводі.
Наприкінці березня прикордонники вийшли з заводу Ілліча та потрапили до російського полону. Зв'язок із Миколою обірвався.
Він дуже хотів бути на пологах. І там питають, а чоловік де? Я там постійно не могла нічого говорити, тому що це було дуже тяжко. Я говорю, скоро буде. Навіть перед самими пологами, коли лежала в палаті, я включила відео там, де він говорив. Просто я слухала там, що він говорить, підслухала його голос, і мені як то вже і краще стало. І потім мені зробили наркоз і повезли в реанімацію, зробили кесарів, і потім уже вечором принесли Євочку. Подивилася, вона дуже була схожа на Колю. От я знала, що він з нами поряд завжди.
Почали нас перевозити вже до в'язниць, до колоній. Перше місце це була Оленівка. Це місце взагалі, де немає звичайного людського побуту. Воду нам дали десь через 3 дні. Ліжок взагалі не було, люди спали на підлозі, просто один на одному. Давали їжу, ну, просто, як кажуть, щоб не померти з голоду. Нам спеціально говорили, що України більше немає, що частина України знаходиться в складі Росії, частина в складі Польщі.
Обміняли військових наприкінці листопада.
На наступний день після того, як нас звільнили, моя дружина, батьки приїхали до мене. Ну, я в перший раз побачив свою доньку вже шестимісячну 25 листопада. Ну, я так, ну, зрозуміло, що серце почало битись, в мене Почали текти сльози. Я почав її ручки, ножки цілувати, дивитися, обдивлятися.
Він взяв на ручки Єву, він дивився, вона на нього, вона так дивилась на нього, навіть не зморгнула. Просто, от, щоб дитина розуміла, в 6 місяців вона просто дивилася. Я говорю, це папа твій. Вона так дивиться і посміхалася.
Зараз родина в Одесі. Микола служить в Одеському прикордонному загоні. Намагаються наздогнати час, який забрала війна. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Я починаю подавати, ви бачите кровотечу, затикаємо і далі у вас є витік крові, да? І ви повинні затампонувати так, щоб витік крові не відбувався.
Це один з методів зупинки кровотечі. Безпосередньо на рану накладається пов'язка, що поглинає надлишки крові та створює закупорку. Алгоритм дій пояснює лікар-реаніматолог Олександр Пархоменко.
Зараз ми відпрацьовували виконання тампонади на імітатори критичної кровотечі. Ми подаємо під невеличким тиском рідину прокрашену, і тут вже цей навичок ми відпрацьовуємо з подачею імітатора крові. Це трохи важче, ніж на суху, і тут наші курсанти відчувають, як дійсно просякає пов'язка, коли ви тампонуєте рану з рідиною.
Відпрацьовували зупинку кровотечі на кубиках з балістичного гелю, який по своїй структурі імітує тканини людини.
Тиснути ми будемо на джерело і до кістки. Зрозуміло? Добре, сформували кульку, по пальцю подали. Перед цим ми повинні були зробити ревізію раньового каналу, да, впевнитися, що ми бачимо, відчуваємо джерело кровотечі.
Цьому навчають на спецкурсі надання домедичної допомоги під час війни від громадської організації «Віднова Плюс».
Ми відпрацьовуємо для цивільних військовий протокол TC3. Навчаємо навичок, які збережуть життя людям в подальшому, якщо їм прийдеться бути десь або на полі бою, або в ситуації, яка може таки трапитися і в цивільному житті. Це натівський протокол, за яким працюють зараз військові, що швидше вбиває. Перше – це масивна кровотеча, тому що якщо втрата крові протягом 3 хвилин, це призводить до смерті. Протягом однієї хвилини призводить до втрати свідомості.
Опанувати навички надання домедичної допомоги вирішив Ігор.
В країні війна, і треба вміти надати собі допомогу або, якщо є така можливість, врятувати іншого пораненого. Я маркетолог, у мене немає ніякого медичного образування, але все ж таки це знання може навчитися будь-яка людина і потрібно їх вміти робити кожен.
Долучилася до навчання й Галина.
Такі знання необхідні не тільки для військових, а й для цивільних, тому що, ну, як ви бачите, ситуація така, що в місті також трапляються прильоти, є поранені. От, тому я думаю, що надання першої медичної допомоги, ну, такими навичками має володіти практично кожна людина.
Аби записатися на курси, потрібно зареєструватися. Посилання можна знайти на фейсбук-сторінці громадської організації «Віднова Плюс». Олена Голда, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Одеса.
Смаколики, пісні та донати на ЗСУ. Так в одеському пологовому будинку відзначили початок Масляної. Благодійний ярмарок влаштували, аби зібрати кошти для української армії, розповіла директорка медзакладу Тетяна Москаленко.
Сьогодні цей захід у нас відбувається вдруге. Він присвячений нашим воїнам. Кошти, які будуть одержані при реалізації наших солодощів, будуть витрачені на придбання необхідного для Збройних сил України. Ініціатива була всього нашого колективу. Вони були дуже в захваті, бо це зближає колектив і такий захід потрібно робити всім.
А моя дієта, ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, плювать на целлюліт.
Всі страви готували працівниці пологового будинку, серед них Юлія та Лариса.
Я приготувала ачму, її вже розкупили майже всю. Це тісто слойоне, і тут сир голландський і сир, ну, такий м'який, скажімо так. Ну, звичайно, тут яйця, молоко, масло.
Я приготувала млинці, але вже їх всіх розкупили. Традиційні українські млинці на домашньому молоці, на домашніх яєчках з медом та маслицем.
І ми з таким ентузіазмом всі готовили, тому що ми хоч чимось хочемо приєднатися до наших хлопців і бути дотичними до нашої перемоги.
Для благодійного ярмарку готувала й Ірина.
Це кекс з колбасою чорізо, лука, перцем і маслинами. Я все готувала так, щоб було порційне, тобто тому бельгійські вафельки з кукурузою натуральною. А вона з морозилки, її смолола і поклала в тісто. Тістечко з клубничним джемом, дуже вкусно. І кексики з клюквою.
А блондинка з клюквою.
У першу чергу розкупили млинці.
Купила вкусняшечки, все связанные с масленицей. Блинчики с творожочком, с мяском, с ливером, с яблочком, шарлоточки, кексики морковные, все, что нужно для беременной женщины. Много эмоций хороших, хороших впечатлений много останется после такой ярмарки.
Придбали, звісно, млинці. Млинці з м'ясом та з капустою. Дуже смачні вже попробувала, дуже задоволена. Ти, коли покупаєш ці смаколики, то віддаєш ці кошти з душею, тому що ти дійсно розумієш, що ти їх на дуже благодійне діло віддаєш.
Олена Голда, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одеса.
П'ять суден із українським зерном наразі вийшли з портів Одещини в рамках продовольчої програми «Grain from Ukraine». Аби перевірити ініціативу, порт Чорноморськ відвідали надзвичайні та повноважні посли Республік Словенія та Чехія в Україні Радек Матула і Томаш Менцін, а також міністр аграрної політики і продовольства України Микола Сольський.
Це третя країна, по якій йде зерно Grain from Ukraine. До цього були кораблі на Сомалі і Ефіопію, три корабля. Зараз в Кенію, наступний корабль Ємен, і там є багато ще інших країн, куди підуть кораблі. Кожне судно – це приблизно 25-30 тисяч тонн пшениці. В першу чергу пшениця, деколи розглядається кукурудза, але поки що виходила тільки пшениця. Скільки буде всього суден, залежить від роботи зернового коридору. Другий момент – це залежить від розміру внесків донорів. Приблизно зараз підтверджено, заявлено, що 200 мільйонів різні країни, в тому числі Словенія і Чехія, які вже видали гроші, вони вже пішли на цей корабль, буде потрачено на цю програму.
Ми всі розуміємо, що ті можливості, які має термінал, зараз використовуються в найкращому випадку на 40-50%, а буває і менше. Але дійсно хочеться подякувати світовій спільноті за те, що ми маємо можливість працювати в таких навіть умовах і здійснюємо свою господарську діяльність.
Наразі в межах програми соціально вразливі країни Африки, Ефіопія та Сомалі отримали 110 тисяч тонн української пшениці. Томаш Менцін прокоментував те, що Росія створює штучні перешкоди у роботі зернового коридору.
What my Czech colleague says, <coughs> Slovenia and all the European Union countries, at least that and many others as well.
Ми, як і наші колеги з Чехії, як і всі країни Європейського Союзу, на кожній міжнародній зустрічі підіймаємо такі питання, зокрема на майданчиках ООН.
At each international meeting we open this issue, and particularly in the United Nations. For example, next week or coming week will be very active with also highest Ukrainian representatives being in New York.
Так, зокрема, на цьому тижні буде досить важлива зустріч, на якій це питання також буде підійматися. Там будуть найвищі представники від України. Це буде в Нью-Йорку, і ми вважаємо і будемо робити все можливе для того, щоб дати безперешкодний доступ до роботи зернового коридору.
So we are optimistic and waiting for the results that all actors will give how to
Зазначимо, суть ініціативи «Grain from Ukraine» в тому, що учасниці проєкту купують агропродукцію в українських виробників, пріоритет – малі та середні підприємства, яку завантажують на українські судна і покривають витрати на транспортування до країн, що перебувають на межі голоду. З моменту старту ініціативи до неї доєдналися понад 30 країн-донорів. Це не тільки партнери з Євросоюзу, а й Катар, Туреччина, Японія, Норвегія, Корея, Канада і США. Прогноз погоди на 21 лютого. По всій Одещині хмарно. Вітер східний 8-10 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 3 до 6 з позначкою плюс вночі, вдень 11-13 тепла. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Температура повітря вночі плюс 4-5, вдень 10-12 градусів.